А якщо це саме молоко з содою навчило мене вдягатися по погоді? Не думала ніколи над тим. Але гірше молока з содою могла б бути тільки капуста з медом. Угу, на грудою. Це був основний стимул не хворіти. Ніколи. За невеличкий проміжок осені я вже встигла добряче змерзнути, тому розказую, як оптимально вдягатися на холодну пору року, щоб не замерзнути, не перегрітися і потім не застудитися від повітря.
На вулиці плюс п'ять сьогодні.
Якщо ти дівчинка, першим шаром обов'язково вдягаєш фіксуючий топ на грудь.
Дійсно холодно. Капець.
Далі синтетична футболка буде ідеальний варіант. Не раджу брати футболку з натуральних тканин, так як натуральні тканини затримують вологу і це дуже некомфортно. Третій шар – це флісова кофта або легенька спортивна куртка, може бути на підкладці, по погоді, водонепроникна за потреби. Основна куртка має бути легкою, але при цьому не пропускати холод і вітер. Дуже сильно мокріє волосся під час тренування, тому кепка, шапка або хоча б капюшон мусить. Бережи голову, вона тобі ще треба. Для тренувань купила собі отакі дві синтетичні кофтинки на довгий рукав. На черзі шукаю водонепроникні кросівки. Якщо хтось знає якісь прикольні, напишіть. Головне не перегрітися і дуже не спітніти. Тому одягайся по шарах і потрошки, якщо тобі дуже жарко, краще зняти, потренуватися і потім вдягнути сухий одяг, який буде дуже-дуже доречний. Якщо відео було корисне, став лайк і підписуйся. Тим часом, па-па-па-па!